Я вас вітаю, дорога церква, я вітаю всіх, хто буде дивитися це інтерв'ю. Всім гарного дня, погода так і шепче, для того, щоб ми засняли це інтерв'ю. Сьогодні у нас особливий день, сьогодні історія. Сьогодні ми відкриваємо, освячуємо наш великий зал. Знаєте, я не Соломон, але якесь відношення до будівництва залу я маю. І кому, як не мені, записати це перше відео, що стосується відкриття і свячення великого залу, тому що я багато про це чув, я багато про це бачив, я багато приймав участі, знаєте, моральний, інтелектуальний і, псих... ну, і матеріальний теж в якомусь, якомусь числі, тому що кожен з нас, да, щось жертвував на будівництво великого залу. І я хочу сказати, що великий зал з англійської мови переводиться як Great Hall. Що таке Great? Great – це щось чудове, щось велике, щось масштабне. І те ж саме, я вважаю, можна сказати про цей великий зал. Якщо ви подивитесь, він дуже гарно оформлений, дуже гарні фасади, всередині дуже він масштабний. Тут поміщується десь приблизно, ну, як мені казав батько, десь чотири з половиною тисячі людей. І сьогодні в цьому інтерв'ю ми поспілкуємося з людьми, членами церкви, з гостями, які приїхали з інших церков. Можливо, це просто люди, які запросили, це будуть наші новонавернені, перші ті, перші ті люди, які покаяться в великому залі. Ми запитаємо, які в них очікування і в результаті, що вони отримали, які, які були враження від першого служіння в нашому великому залі. І скласти по пазлам цілу картину вражень про великий зал Great Hall, який в місті Вишневому, церква Спасіння. Там у нас вийшла така подія цікава. У нас прилетів дрончик на територію от, біля ем де це. Ну, по-перше, з приводу цієї події хотів би зазначити, що ми не, ми не розчаровуємося. Тобто для нас це, знаєте, ну, Господь все обертає на благо. Я хотів би сказати декілька думок навіть з приводу того, що відбувалося. От, наприклад, кажуть, да, там, у нас відкриття, річниця і прилетів дрон. Але <clears throat> перше, що хотів би сказати, що це велика реклама для нашої церкви, тому що дуже багато людей через телеграм-канали, через новини вони дізнаються про нашу церкву, про наше відкриття великого залу, і в тому числі це стосується того слова, яке казав наш старший єпіскоп, про виконання бачення і про те, що ми будемо займатися евангелізацією, ми будемо приводити нових людей. Тому це дуже гарна реклама для нас. По-друге, е- По-друге, ми стали ближчими до людей, тому що ми, як церква, пережили те, що відчувають люди. Це так, також, я вважаю, дуже добре. Ну і третє, навіть якщо хтось щось втратив, наприклад, якесь майно було пошкоджено в результаті цього прильоту, то е, я хочу сказати таку думку, що Бог своїх ніколи не кидає. І рано чи пізно Господь дуже сильно благословить, якщо вони залишаться, ну, якщо ми будемо вірні Богу. Ну і четверте, звісно, все зло Господь обертає на добро, тому і для нас, для нашої церкви це в будь-якому разі, я думаю, все буде добре, тому ми не розчаровуємося і ми йдемо далі відкривати великий зал. Що ви взагалі очікуєте від нашого великого залу, від першого служіння нашої церкви в нашому великому залі?
Ну, перше, хочеться, щоб сьогоднішнє служіння було чудовим, щоб сьогодні Господь Бог прийшов в силі, в славі своїй, щоб ми побачили сьогодні велике покаяння людей, багато зцілень, звільнень. І взагалі чекаємо, що служіння буде чудове, супер служіння. А по-друге, хочеться, щоб дійсно зал заповнився людьми не тільки внизу в партері, а й на балконі, щоб не було вільних місць.
Ми стоїмо з прекрасним пастирем, рукопокладеним. Вчора було, да? Для тебе це ж велике, велика подія, ти відкрив свою церкву.
Так, так.
Сьогодні буде свячення відкриття великого залу. Які взагалі твої очікування? Що ти очікуєш від сьогоднішнього служіння?
Я вірю, що це буде класне служіння, ми відчуємо Божу присутність. Особисто я для нашої церкви очікую, бо ми всією церквою приїхали сюди, що е, цей приклад надихне нас і буде не тільки святом для Вишнівської церкви Спасіння, а святом для всіх церков, які приїдуть, надихнуться, побачать цю віру тут і перенесуть цю віру до себе там, де вони є.
Слава Богу.
І я хотів би побажати церкві. Знаєш, я дуже пишаюсь тим, що я, що ми є частиною церкви Спасіння. Це найпрекрасніша церква в Україні, і хай так всі скажуть про свою.
Да, да.
Ти знаєш, видно, що старший єпископ, він завжди йшов за Ісусом, за Богом. І оце все сьогодні це результат того, що відбувалося в його особистому житті. І який розвиток для церкви далі? Далі продовжувати за Богом іти. Бо коли ми йдемо за Богом, Бог творить все нове. І це тільки початок. Я бажаю другого потоку тут, третього потоку, будівництва Єрмону, будівництва чогось нового. Я знаю, що у пастора є велике бачення ще будувати. І просто, щоб все, що будується, хай наповнюється людьми не на один поток, а на три. І от хай Боже ім'я прославиться тут, де ми є.
Клав, ми знаємо, що ти безпосередньо приймав участь, ти як головний юрист цього проєкту, да, ти починав від сам від проєктної документації, да, від заливки перших сваїв і закінчуючи вводом в експлуатацію великого залу, тобто ти був на всіх стадіях, і тобі, як нікому іншому, відомо, наскільки це було складно. От скажи, будь ласка, от ти прожив, от, скільки він будувався, десь два роки от до цього етапу, скільки взагалі часу, от, з моменту, коли ти от почав цим займатися і от зараз?
Ось. А, з моменту, як я почав займатися, десь років сім або вісім даже.
Ну, це в плані юридичного чи в плані часу?
Вже. Да, да, звісно.
А в плані е, от, будівництва, от, е, початок коли?
Початок будівництва офіційно був восьмого липня дві тисячі двадцятого року.
Ого, дві тисячі двадцятий.
Да, це, це я прям точно знаю. Ми в той день всі зібралися тут скажімо, нашою майбутньою будівельною радою.
Угу.
От, я ж ще в той день я потрапив в Д Т П, от, тому цей день не, не, да, він зафіксувався назавжди.
А, оцей, коли перевернулась машина, в нього <laughs> це, це ж матеріали, да.
А, да, але не дивлячись на те, що да, так начебто печально, що в мене там було, але я був дуже радий в будь-якому випадку. І з тих пір ось пройшло п'ять з половиною, а, п'ять з чимось років, да, і будівництва.
Ну, хорошо, а на момент, коли ти починав, чи, чи була в тебе віра? Чи ти от що, що, які от бензином, яким ви заправлялися, щоб от дійти до такого? От, тому що це ж ти ж, ну, морально ж дійсно складно, ти ж не уявляєш, не бачиш навіть, як воно виглядає. Знаєш, от, я, от як було так, що ти от, ну, вони почали, а потім що тобі допомогло рухатися в цьому напрямку?
Чесно признаюсь, чесно признаюсь, всю почесть віддаю тут старшим служителям. По-перше, пастор Пилип, це людина великої віри. Якщо ти питаєш про віру, чи була моя, чесно, ні.
<laughs> Тобто ти черпав там, да, трішки?
Я, я скажем, я воплощав віру цих людей.
Пастиря Пилипа. Ага.
Друге, це Юрій Бабінець. От, теж людина віри, і він і ділом, і вірою завжди от, показує і доказує все. Тому, ну, напевно, скоріш за все, їхньою вірою.
Угу. Твої очікування від першого служіння? Які твої очікування? Що ти дійсно очікуєш, що б ти хотів би відчути у цей момент?
Е, ну, від першого служіння, так як я пастор, мої очікування, що буде багато нових людей.
Багато покаяння, да?
От. Да, це, це будівля, вона створена не для того, щоб прославити людину або прославити даже церкву. Це для того, щоб прославити Бога. А, і не просто так, бо Бог там просто так нуждається в славі, а для того, щоб більше людей, слава – це коли всі знають, щоб більше людей дізналося про нього, бо він є вихід, він є свобода, він є мир. Тому якщо я сьогодні побачу нових людей, якщо я побачу покаяння, ну, я справді, напевно, тоді повністю буду щасливий і радісний всередині.
Що для тебе от означає будівництво цього залу? Яке, яке, яке значення або яку роль воно відіграло в твоєму особистому житті?
Е,
От твоє, для тебе, як чоловіка, як священника в домі, як батька майбутніх дітей. От
да, е, перше, е, це професійний ріст, от, нереальний. Ну, бо на початку я не знав, що, що, що я, ми зможемо, що я зможу це зробити.
ага.
От. А друге, це те, що е, от, вірою людей, ну, от про те, що ми говорили, про велику віру. І що дійсно, ну, коли тобі здається, що це неможливо, що це якось чересчур, що це мрія нездійсненна, а потім ти сьогодні стоїш і заходиш в цю будівлю, і вже буде служіння, ти розумієш все-таки, що віра – це щось таке, можливо, невидиме, але дуже сильне і має неймовірну силу.
Щось, щось, щось дійсне, щось реальне, да?
Да, щось те, що воплощає, от, те, що нам здається чудесами, чимось неймовірним, віра це втілює в життя.
Дякую просто особисто від всіх підлітків, від себе, від молоді, від, від моєї сім'ї.
Дякую.
Да. Дякую тобі за твою роботу, за те, що ти зробив дуже багато, тому що ну, юридична робота в нашій країні, по-перше, дуже багато бюрократичних процесів, по-друге, корупційна складова, яку ми обійшли, і в нас були гучні за- за- затримання, були, ми це знаємо.
Дякую. Сто відсотків. Сто відсотків.
Е, але все рівно, слава Богу, за, за вас, за команду, да, за Юрія Бабінця, <laughs> за, за пастиря Пилипа.
Сто відсотків.
От, ти знаєш, от люди думають, що ми досягли вже дуже багато і можна вже нічого не робити. Пастир Пилип е, вчора на лідерському семінарі він сказав, що ми будемо рости далі, ми будемо займатися евангелізацією. А от що б ти хотів побажати для нашої церкви? Де ти бачиш цей ріст, або чи є він взагалі в нашій церкві цей ріст?
Е,
От після такого великого залу, якщо він буде повністю заповненим навіть.
звісно, я б, ну, я бажаю ніколи не зупинятися. Я вважаю, що не можна в житті колись якийсь момент дійти до вершини. Вершина – це небеса. А ми маємо весь час йти і старатися.
Це, да.
Да, буде нелегко, але, як показує практика, все можливо, все можливо. От. З Богом все можливо. Треба не зупинятися. Треба мріяти, треба жити вірою, молитися, питати у Бога і, звісно, працювати, втілювати віру ділами.
Е, ми зайшли в великий зал, якщо ви можете подивитися, дуже багато людей, і всі місця майже зайняті. І я хочу сказати про те, що найскладніші речі, які в нас очікують в великому залі, це знайти собі місце. Тобто всі люди, які заходять, одразу шукайте собі місце. Дійсно, дуже багато людей. Це складно, але це чудово, це дуже класно, що у нас багато людей. І завершилось наше перше таке офіційне служіння вже відкритому, новому, посвяченому великому залі. Е, поруч зі мною мій гарний друг, брат нашої церкви Давід. Як тобі взагалі враження? От як тобі перше служіння? Що сподобалось? От як тобі от, по емоціям?
Ну, я був на відкритті.
А, ти був на відкритті.
Е, да, так, я, я, мені дуже сподобалось тоді. А зараз це, е, це взагалі якась інша історія. Це вже якась е, таке родинна така історія, домашня, сімейна, обща. Це дуже, дуже, дуже приємно.
Ну да.
Мені навіть, я коли виходив, цей магнітик дали останній.
Да.
Нехай буде великий мир у серці, не зважаючи на те, що зараз коїться в країні.
Mm.
Нехай громада росте. Я навіть думав, а, чи буде тут колись три потока, щоб прийшлося ще більше щось будувати.
Та буде, буде.
Вот. І я так думав за це. Нехай Господь поведе своєю рукою. І мені здається, дуже Моє відчуття таке було дуже круте, що я побачив, як віра, вона матеріалізувалась в тому, що це будівля, вона, вона збудувалась. І це як матеріалізація віри.
Ну да. Женя, ось закінчилося це перше офіційне служіння, вже таке, знаєш, в посвяченому храмі. Ми відкрили наш великий зал. Я знаю, ти багато також допомагав. І таке перше питання, які взагалі твої враження? От коли ти, от що ти взагалі очікував, і от коли пройшло служіння, які твої емоції, такі враження від...
Е, ну, очікував, що все буде шикарно, як воно і є.
Ну да.
А відчуття якоїсь такої теплоти всередині. Я сьогодні казав вже пастору Філіпу, що відчуття, ти як прийшов додому. Тож відчуваєш цю радість, ці позитивні емоції і відчуваєш Бога, дійсно Бога присутність в храмі. І всі люди такі щирі, ну, дуже приємно.
Особисто для тебе, що, яке значення має цей великий зал? От ти так розмірковував над цим?
Е, розмірковував. Це є прославлення теж Бога, що Бог великий, і буде можливість більше прихожанам бути присутнім одночасно. Дуже класно.
Ну, тобто, можна сказати, реалізація Божої мрії, да? Тобто це воно буде на благо.
Так, так, так.
І останнє, що б ти хотів побажати нашій всій громаді Церкви Спасіння?
Хотів, по-перше, подякувати. Подякувати за служіння взагалом церкви, за їхню допомогу. Дуже багато допомоги для військових, для переселенців. І от зараз кажу вам, аж мурашки по шкірі йдуть. І дійсно е- бажаю радості, добра і Божих рясних благословень.
Наостанок ми беремо інтерв'ю людини, яка безпосередньо не тільки приймала участь, але й керувала всім процесом. Це Бабинець Юрій Миколайович. В першу чергу ми вітаємо з нагородою, да, з орденом першого ступеня Церкви Спасіння.
Дякую.
Тобто для, ми знаємо, для нашої сім'ї це воно має велике значення. А яке воно має значення в вашому, в вашому житті? От що ви можете по цьому поводу сказати? Чи було вам приємно? Як, от, які у вас були враження від того, що вся громада, ну, наша церква, вона вас привітала з таким пер...
Ну, враження позитивні, але ще два дні тому я хотів сказати церковній раді, щоб, ну, мене не нагороджували, бо недостоїн. Е, ну, в тому форматі, що, ну, під час будівництва ж дуже багато, ну, скажімо, є е, моментів, де треба, ну, більш якісніше ну, зробити. А так як завдяки війни, війні в нас спеціалістів з кожним днем все менше, і працюють ті, хто залишились, і, можливо, вони місяць назад взагалі нічого не робили, то в цьому, ну, велика-велика проблема.
І, ну, дуже багато речей робиться не так, як потрібно. То після річниці буде багато чого перероблятися не за церковний рахунок, за їхній рахунок, бо ми замовляли одне, а зробили трішки інше.
Мгм. Поясніть, от просто щоб навіть для розуміння. Багато людей не знає, який це труд, от як, як потрібно, скільки часу потрібно приділяти для того, щоб навіть відкрити на цьому етапі цей великий зал. От розкажіть, будь ласка, звичайний графік от, впродовж минулих двох тижнів. От як ви жили, от скільки ви вставали, скільки ви приїжджали додому, от як наскільки це було там складно чи легко? От цікаво просто от зі сторони, як це було.
Ну, мої помічники десь з восьмої ранку, я приблизно там півдесятого в десять. Але мої помічники там в шість-сім вони вже уїжджали, а я залишався, ну, в середньому до одинадцяти, до дванадцяти. І в нас в три зміни фактично праця йшла. Ще три неділі назад це було двадцять два напрямка робот виконувались, а дві неділі назад вже десь двадцять шість. А остання неділя, я думаю, біля тридцяти напрямків роботи. В кожному напрямку це окремі люди, окреме завдання. Площа досить невеличка, і коли на одній площі велика кількість людей, кожен робить своє, то, зрозуміло, це дуже складно. Той чекає, нервує, давай це швидше, мені треба, або я зробив, а перед цим мав інший зробити, то треба перероблювати. Ну, це таке дуже велике нервове напруження. Ну і крім того, це кожен день це, це сотні питань. Ти тільки заходиш, в тебе зразу є питання. Ти йдеш, поки дійшов до того питання, тобі по дорозі ще сто задали питань. І це всюди потрібно приймати рішення.
Після того, як, наприклад, цей храм, ну, великий зал, він буде завершений, чи можна це вважати досягненням якимсь там, після якого вже можна нічого не робити і спокійно собі відпочивати? Чи все рівно от, е, у вас як амбіційна людина, там, або в церкві є плани, наприклад, набагато більше, і, наприклад, після цього залу, можливо, можливо, щось буде, і ми будемо будувати там ще більше зали, або ще якісь речі. Є якісь такі плани, ідеї, мрії, чи, чи поки, поки це?
Так, є бачення років на двадцять.
Ого.
Це після великого зала, це будівництво МОЦ Єрмон, молитовно-оздоровчого центру Єрмон в Ясногородці. Там територія вже готова, предпроєктний план також готовий, і там також велике досить будівництво. Це наш Радомишль, тільки це умножить там десь, не знаю наскільки. І, ну, це між Європою і Америкою це буде, да, це буде топ.
Одне із найкращих, да, таких?
Ну, я думаю, такого також немає. Для великого зала, коли люди привикають в інших умовах, то їм потрібні зовсім інші умови, як відпочинку, реабілітації, оновлення. Тобто і діти, і молоді, і старші люди, і там вже буде все сучасне, з ліфтами, Великі корпуси. З корпусов можна ходити в будь-яке місце. Можна сходити в басейн, можна сходити в більярд погратися, можна в спортзал, можна на служіння і можна поїсти. І це все не виходячи з цих корпусів, які три разом стоять, велика паркова зона, бігова дорожка три кілометри, велика сцена на вулиці, де можна робити молодіжні фестивалі, як в, як в Америці, як в Європі роблять.
Угу.
І це буде зовсім нова ера як для молоді, для дітей, для старшого покоління. А після того будівництво двох великих залів на правому березі та лівому березі. І тоді от одночасно, коли в трьох залах іде служіння, то ну, приблизно п'ятнадцять тисяч людей в один поток, ну, вже будуть.
Угу. Ми дякуємо, дякуємо вам за цей етап, навіть який, до якого ми йшли. Тобто, незалежно від того, як би воно там самокритично не було, або як, як би складно, або що хотілося б краще, все рівно я вважаю, що цей етап, до якого ви дійшли, це дуже класний, ну, результат. І ми, ну, всі, хто нас буде дивитися, церквою, чи підлітковим служінням, чи особисто навіть я, все рівно ми, я вдячний за цю роботу. Ну і вже зустрінемося тоді вдома, да?
Ну, ну да, да.
<laughs> Спасибо. <laughs> Тоді давай.
Я искал тебя везде, я искал тебя всегда, я искал тебя в беде, я искал тебя в слезах, но и в храмах не нашел, и в иконах золотых истомился я искать, где же ты живешь, мой Бог? Ты здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Думал я, что ты лишь там, где есть добрые дела, и что слышишь ты лишь тех, кто святую жизнь ведет. И подумал, ты высок, ты владыка всех владык, не найти тебя никак, недоступен ты велик. Ты Здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу в тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу в тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу в тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты здесь, всегда ты рядом был со мной. Ты здесь, я нахожу в тебе покой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты рядом здесь, внутри со мной, Бог мой. Ты рядом здесь, внутри со мной.